Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. П'ятниця, день промо, нові картки в паках, нові ес бе че, все як завжди від ea Sports, а також потенційні нові компенсації через помилки в описах до своїх промопаків. Будемо із цим всім по традиції сьогодні розбиратися, але перш ніж ми почнемо, не забудьте, будь ласка, підписатись на канал, якщо ви новенькі і вам тут цікаво. Ну і підтримайте це відео лайком та коментарем, якщо ви вже мій підписник. Давайте розпочнемо із ес бе че, і, напевно, це буде один з тих разів, коли прев'ю до відео буде розкрите на початку, тому що це традиція, ми завжди дивимося ес бе че і завдання, і зараз ми тут в меню в цьому знаходимося і будемо розбиратись. Але, перш за все, Хвіча Кварацхелія, вісімдесят дев'ятий рейтинг, Medium Medium Work Rate, п'ять п'ять зірочки і шість нуль його зріст. Ціна цього ес бе че складає шістсот сімдесят тисяч монет і лише сім відсотків лайків на футбіні. Це з одного боку дуже дивно. З іншого боку, я можу зрозуміти, оскільки його радіоактив картка, яка така зелененька і дає ще і лінки додаткові, вона також п'ять п'ять і вона двісті п'ятдесят п'ять тисяч монет. Цей хлопчина трошки краще, я от зараз порівнюю. Ну, сказати, що набагато. Напевно, мені більше подобається playstyle через ер один на PlayStyle Plus, на контроль м'яча, бо цей трікстер я не використовую ці фінти, вони не дуже продуктивні, на мою думку. Тож, статистичні показники: дев'яносто два pace, вісімдесят чотири удари. А удари з льоту не дуже, але це фланговий гравець, не думаю, що критично. вісімдесят чотири передачі і крос вісімдесят один таке, довгий пас сімдесят дев'ять. Ну да, і от наша перша проблема. Для гри в нападі не вистачає ударів, причому повністю по всіх зонах. Для гри на фланзі, ну, хотілося б кращих кросів та довгих передач. А, дріблінг дев'яносто перший, баланс сімдесят шість, але це специфіка його картки. А, втім, всі інші показники досить непогані. В нього моделька Average, Body Type, це також буде відчутно. Дефендінгу немає і фізичні здібності на середньому рівні. Ви знаєте, я так а, пробігся по карті, якщо закрити той факт, що це Хвіча п'ять п'ять і, в принципі, хайпова картка, приємний футболіст, то, напевно, я розумію сім відсотків лайків на футбіні. Так, є плейстайли на ball control, це дуже гарно, але, ну, flair і trickster це таке. Трівела є, окей, то є гарно. Finesse shot є, гарно. І на передачі є, гарно. Якщо б це ес бе че коштувало десь триста п'ятдесят чотириста, я думаю, лайків було б набагато більше. Але тут ми приходимо до проблеми, про яку ми будемо зараз говорити. Я вам позавчора, коли виходив нас Я вам вчора, коли виходив Нголо Канте, казав, що так, ціна п'ятсот тисяч, але нам є чим крафтити. А тепер давайте розберемося, чи є нам чим крафтити Хвічу. В нас закінчилося вісімдесят три ікс десять, в нас закінчилося вісімдесят чотири ікс п'ять і на заміну прийшов вісімдесят два ікс двадцять, який нам також зливали. Я в Телеграмі робив пост з цього приводу, але я не думав, що це буде заміна одразу двом рулеткам, які, в принципі, подобались. Так, там не часто падали інформи, але рейтинг можна було поповнювати. Це ес бе че сімдесят одну тисячу монет коштує, вісімдесят п'ятий та інформ воно вимагає, якщо я правильно пам'ятаю, і вісімдесят третій. Ну, це таке. І ще от в вісімдесят третій збірці мінімум один гравець вісімдесят шостого рейтингу. І знаючи, як падає з таких пакетиків, коли він один, наче великий, але переважна більшість саме низькорейтингових карток падає зазвичай, дроп виключно нуль, ми знаємо з вами, то сімнадцять відсотків лайків на футбіні. І пригадайте, скільки було у вісімдесят три ікс десять. Рухаємось далі. вісімдесят один double upgrade. І тут п'ятсот сорок п'ять тисяч ціна ес бе че, сім відсотків лайків. Це в нас вже було. Там, по-моєму, треба обміняти або повний склад анрарний золотий, або, зараз я перевірю, ага, п'ять рідкісних карточок і одинадцять гравців всього, і шість нерідкісних. До побачення, E A. Це, ну, дуже погані вимоги. Вони їх, схоже, що погіршили. Але тут я не впевнений. Напишіть мені в коментарях, якщо слідкували і крафтили цей пак. вісімдесят три плюс на гравця команди тижня. Окей, тут лишилося все як було. Без проблем. Ну і можемо крафтити інформів. вісімдесят шість плюс апгрейд. Це в нас шість відсотків лайків. Ви отримаєте одну картку вісімдесят шостого рейтингу, один walkout. Віддати вам за це потрібно склад з вісімдесят п'ятого. Є, ви подуріли? Хто взагалі з вашим дропом, будучи в адекватному стані і тверезим, ну, буде це збирати? Наступне, вісімдесят п'ять плюс uh, Defenders Upgrade, три захисника. п'ятдесят чотири тисячі монет ціна, дванадцять відсотків лайків. Я от туди зараз дивлюсь, а не на вас, тому що я аналізую те, як реагує на це Футбін. Тому що я, знаєте, можу якось десь бути завзятий, в мене може бути своя думка, але я бачу і ком'юніті. Так, це вісімдесят п'ять ікс три, а не вісімдесят три ікс п'ять. Але вісімдесят п'ять рейтинг та інформ. Це дуже дорого. І якщо хоча б там вісімдесят шість плюс можна виправдати, там інформа немає, а такий рейтинг наче можна крафтити, то інформи – це скарб.
Їх важко знаходити. Типу двадцять, там, скільки тисяч монет коштує зібрати це ес бе че мінімум. А на маркеті вони двадцять чотири. Я не знаю. І мав ситуацію рятувати хто? Наш улюблений player pick, і він є. вісімдесят плюс player pick. Один з трьох на вибір. Прекрасно. ес бе че, який ми всі з вами любимо. Один лише рарний гравець. І шість всього. Але проблема в тому, що його можна виконувати лише десять разів на два дні, навіть не на добу, оновлюється за один день і вісімнадцять годин. Єй, ну ви що? Ну ви в нас просто забираєте можливість крафтити. Я тільки но хвалив вас, коли було за що? За ес бе че, за гарні, Сава, Нголо Канте. Ми зараз побачимо з вами, хто там ще на підході. Ну але як ком'юніті має їх крафтити? Лише купляти в пак, в паки в магазинах? Все? Яку іншу опцію? І це не тільки моя думка. Я, я зараз дивлюсь на Футбін. Найвище має сімнадцять відсотків лайків з цих всіх ес бе че, які вони додали. Ну, player pick ми нарахуємо, тому що десять разів за два дні. п'ять разів на день ми можемо це прокрутити. Проте, якщо ми перейдемо до магазину, то ми тут, як завжди, побачимо купу промопаків. І тут і Global Limits у нас купа всього, да, за чотириста тисяч монет. Ну, будь ласка, та, немає що крути, купляй вісімдесят один ікс сто. Лише дві тисячі FIFA Points. А в промопаках тут є нові пакетики. По-перше, вони оновили оцей пак за шістсот сімдесят п'ять тисяч монет з трьома іконами. Також нам додали паки, оновили за шістсот, п'ятсот, чотириста тисяч монет. Окрім того, ми маємо новий пік. За триста п'ятдесят тисяч монет вам пропонують на вибір одну з двох ікон рейтингом дев'яносто один або менше. В Твіттері я бачив інформацію, що якщо використовувати російську мову інтерфейсу, то цей пік має помилку в описі, і там зазначено рейтингом дев'яносто один або вище. Там вже весь Твіттер відкриває цей пік і вимагає чергову компенсацію. Другий промопак на тижні з помилкою в описі. Побачимо, чи буде компенсація чи ні. Я все ще чекаю за те, що я відкрив оцей пак за шістсот тисяч монет на іспанській мові. Я думаю, ви бачили нарізочку. Поки нічого. Але я писав підтримку. Підтримка сказала, що вони розбираються і все має бути. В нас оновилося ще завдання TOTY Daily Play Competition. Це перемога, як ми її вже звикли називати. Три матчі на день і шість днів ви таке робите.
З сьоми на тижні, відповідно, отримаєте пакетики вісімдесят п'ять ікс три і купу всього просто в будь-яких режимах можете грати. Також вийшла картка за завдання ем, дві тисячі двадцять третій Year in Review. Пам'ятаєте, в нас був Граніт Джака, тепер вийшла дівчинка також Honorable Mentions, Кеті Маккабі, чотири чотири зірочки, з Арсеналу Gullit Gang, до речі, вісімдесят плюс всі статистичні показники. І насправді, як безкоштовна картка, прикольно. На ball control є плейстайли, на передачі, на defending навіть підкат є. Ну, на фізику, на вкидання з аутів. Цікава картка. Так, вона маленька, але якщо для вас це не проблема, бо я люблю таких, знаєте, якщо навіть не дуже високих, але збитих таких потужних, як Кафу, як Ешлі Кол захисників, які хоча б трошки корпусом можуть працювати, як Кайл Уокер. Але картка непогана. Друзі, такий контент ми отримали, чесно, неприємно, але тепер давайте поглянемо на нові еволюції і на команду TOTY Honorable Mentions. Друзі, ми з вами на FUTGG сайті, де традиційно дивимося на нові еволюції. Зливали нам одне, вийшло інше. На правого вінгера еволюція і апгрейди непогані. Overall рейтинг плюс три, плюс один skill moves, Scoop Turn привіт. Pace плюс три, фізика плюс два, дріблінг плюс три. Стати не дуже, але найцікавіше, напевно, те, що тут дизайн TOTY Honorable Mentions. Нарешті ми отримали хоча б щось пов'язане з командою року для тих роботяг, хто не зможе собі зловити щось цікаве в пакетиках. З того, що я бачив тут, Гнабрі отримує п'ять чотири. Дуже непогана картка. До речі, давайте переглянемо, чи буде він на маркеті. Ну, але вісімдесят сьомий рейтинг. Це проблема еволюції. Хочеться більше апгрейду статистичного. А ну да, він один і дві тисячі монет. Тобто він особливо то і не виріс. Тому що не, небагато бажаючих його прокачувати. Ну, буде вісімдесят сьомий у вас е, Гнабрі. Так, він буде п'ять зірочок, але статистика не вражає. Але ця еволюція безкоштовна. Подивіться, можливо, по традиції знайдете собі когось з українців. Тепер давайте переходити до промокоманди. Це в нас TOTY Honorable Mentions. І, чесно кажучи, в мене було дві версії прев'ю до сьогоднішнього відео. Я вирішив зробити саме з приводу крутилок, тому що це мене більше обурило. Але другий момент, який мені не зрозумілий, це статистичні показники та рейтинги деяких з цих карток. Це в нас промо з тих, хто не потрапив в TOTY, але був в голосуванні на TOTY. TOTY номінанти їх ще називають тут. Мохамед Салах, Бернардо Сілва, Харрі Кейн і інші топчики. Але давайте я вам покажу одразу дві картки, які мене просто в стан ступору вводять. Перший — це Бернардо Сілва. Я думаю, ціна в перший день вам говорить про багато. сто десять тисяч монет. чотири чотири зірочки — це дуже прикольно. Два плейстайли. Окей, шикарно. Incisive Pass та Technical.
Але подивіться на стати. У нього є картка Trailblazer. Я думаю, ви пам'ятаєте, ми його як рейтинг закупляли. Жоден стат просто не відрізняється. Ідентичні. Тобто, за шикарний сезон Бернардо Сілва отримав лише плюс один до Skill Moves, і він отримав, або до Weak Foot, і він отримав один playstyle. Це при тому, що старий, по-моєму, теж отримав якісь плейстайли, да, бо Сіті, напевно, що вони там два матчі виграли. Ну да, тут цього шість плейстайлів, і тут шість. Так, він просто отримав playstyle плюс. Рухаємось далі. Феде Вальверде. Це взагалі сміх. Він не отримав Skill Moves. Аналогічні стати, ідентичні повністю з його Radioactive карткою. Він отримав Playstyle Plus на Rapid. В цього тільки Relentless батарейка. Окей, це прикольно. Також він отримав Power Shot, в цього теж Power Shot, Long Ball теж отримав, Ping Pass він отримав. Тобто покращення Вальверде полягає в одному плейстайлі Rapid, Plus, при тому, що в цього є звичайний, в playstyle Ping Pass і все. Да. Це при тому, що цей Вальверде дає ще і хімію. А цього спробуй залінкувати, якщо у вас не пів команди мадридського Реалу або Легенд. Так, зараз це легше, я згоден, але тим не менш. І подивіться, ну да, цей Вальверде дорожче. І ми приходимо до того, про що я вам казав, напевно, ще під час е, другого чи третього промо. І я чув і багато негативних коментарів. Ну, не те, що негатив, у нас була дискусія з вами. Хтось не погоджувався. Я казав, що це називається вигорання. Гра просто занадто рано вийшла на свій пік. Їй занадто рано викатили неймовірну купу потужних карточок. І що вони будуть робити далі, я не знаю. Це я вам казав тоді. І зараз ми бачимо наслідки. І ми бачимо X A, same stats, сто шістдесят лайків на футбіні. Так само тут Вальверде, напевно, да? Copy-paste or what the fuck. Подивіться на оцінки цих карток. Люди не розуміють, що відбувається. Харрі Кейн отримав гарний, до речі, апгрейд. Деякі картки отримали непоганий апгрейд, він чотири п'ять. Той дуже непогано. Є ще й playstyle додатковий на прийом м'яча, магніт. Тут про-, пропрацювали. Але його ес бе че версія, яка була, в неї... А, ну теж копіпаст. джі джі, просто теж копіпаст. Статов. Окей. А, також з цікавого Трент Александр Арнольд. Але йому дали вісімдесят п'ятий pace. І тут я не розумію. Це картка, яка була в номінації з Кріштіану.
Ви даєте йому апгрейд плюс один до його інформа. чотири пейса. І робите картку, ну якщо не фодерною, то я вболівальник Ліверпуля, але ну, мені важко буде з цим Трентом грати в competitive змаганнях, да, на там третій або вищий ранг у вікенд-лізі. Тому що пейсу мало. Коротше кажучи, ця команда одне з найбільших розчарувань особисто для мене. Напишіть мені, що думаєте ви. Мені буде цікаво. Діані дев'яносто другий, ця теж дев'яносто другий. Вони навіть по цінах, подивіться, схожі. Добре, рухаємось далі. Ми отримали переможців голосування. Кріштіану Роналду та Поп. дванадцять гравці TOTY. Кріша очікувано немає на маркеті. Отака картка. дев'яносто другий pace, дев'яносто сьомі удари, дев'яносто третій дріблінг, п'ять чотири зірочки, два плейстайли на переступи та павершот. Ну, <laughs> я б вам, по-моєму, і казав, що його не буде на маркеті. Це досить очікувано. One Last Dance для Кріштіану Роналду. І Поп Олександра отримала картку, яка коштує один і шість мільйона монет. Ну і тут вони пейсу насипали. Да, пейсу насипали. І чотири п'ять зірочки, хай-хай воркрейти. Вона може бути центральним півзахисником атакувального типу з такими статами. Отже, дванадцять гравців в паках, TOTY номінанти в паках. В нас покращилась нібито ймовірність випадіння топових карток, але дроп на Team of the Year викручен нуль і, як ми з вами розмовляли в одному з попередніх відео, підготовку. Пам'ятаєте, я навіть казав, якщо тикнути пальцем в небо, то п'ятниця це має бути точкою купівлі цих карток. На той момент я не знав, що вони будуть падати в п'ятницю. Да? Це пізніше стало відомо, вони в четвер нас вийшли. І в принципі той день, коли почали падати всі TOTY в паках, він і став для нас точкою поки що дна. Бо люди панікували, чекали, а і взяли і вирізали дроп. Ну, подивіться на ціни. Virgil van Dijk коштує max price. Це неадекватно. Це ж не рарний. Дві картки на маркеті. Уявіть собі кількість їх в цілому. Мбаппе як не було, так і немає. Халанд же сім мільйонів. Де Брюйне два і дев'ять. шість мільйонів Беллінгем. Якщо такий pack weight і залишиться, то вони будуть набирати далі. Але, можливо, щось з цим зроблять. Банально, щоб люди більше отримали карточок в паках. Бо цей Алісон, він зараз п'ятсот шістдесят тисяч монет. Це дорого. Якщо ми пригадаємо Тібо Куртуа TOTY минулого року, то ми його купляли. Та якщо пам'ять мене не зраджує, по чи триста п'ятдесят, да, триста, триста двадцять, да.
триста двадцять тисяч монет. Ну, це він був в паках, да? Вся команда вийшла. Якого там, двадцять шостого, щось таке, він падав, падав, падав. триста тридцять він був. Тут він був триста шістдесят. Ну, тобто, Куртуа п'ятсот дев'яносто був перший день, коли тільки з'явився в паках. Алісон, знаходячи вже другий цикл в паках, п'ятсот шістдесят. Це говорить про pack weight. В якийсь момент вони на початку дали вірогідність, а зараз вони її викрутили в нуль. Так само стосується іншої мета-картки. Якщо нема TOTY, люди йдуть купляти мету. Мета набирає, плюс там тридцять ка нуля, але я думаю, що може піти вище. На цих вихідних, я думаю, купівля має бути мета карток склад, якщо ви хочете придбати. Як я вам і казав, нічого не змінилося, навіть якщо деякі картки вже а, профунькали, но дивіться, можливо, сьогодні щось відбудеться в суботу. Можливо, в неділю вони якісь шалені промопаки бахнуть, коли всі вирішать, що нижче бути не може. Ми не знаємо. А, в нас продлили вікенд-лігу, до речі, та також до а, вівторка ранку. Можливо, це буде тепер традиція, то і добре. Не треба в поганому геймплеї це все діло грати, можна розмазати, то буде прикольно. Тож, так, отакі новини з приводу маркету. Цікаво, що я розділив, да, спочатку маркет, тепер злив інформації. Ну окей, it is what it is. А, так, ми поговорили про Квару, це я вам розповідав. І в нас є отаке СБЧ злив. А, наприкінці Лука Модріч. Версії Honorable Mentions буде у СБЧ. І він же має картку дев'яносто третього рейтингу а, Ліги Чемпіонів. Я сподіваюся, E A не зроблять його дев'яносто другим. <laughs> Хоча від нього можна все вже очікувати. Можливо, вони також цього зроблять дев'яносто третім. Але цей Лука, він все ще неймовірний. Якщо він отримає два плейстайли і до Трівели ще, я не знаю, можливо, батарейку в нього немає, то було просто імба. Дуже класна картка. Якщо work rate вони йому апнули. Не знаю, скільки буде коштувати це СБЧ, не знаю, що буде на, з карткою, але цього я собі зберу, скоріш за все, бо Сава, Бруно, а Лука Модріч, то є Лука Модріч, то є емоція, а, має вийти найближчим часом. Також Салібу ми не отримали через те, що ми не отримали Саліба. В нас, в принципі, містер Virgil Ван Дайк досить непогано втримався. Да, і якщо ми побачимо його продажі, тут в мене Вінісіуса фліпанув. На жаль, я не зміг його продати на піці, мені не пощастило. А, ну, але таке буває. Так, Ван Дайки вісімдесят два, вісімдесят, сімдесят вісім, ось ці продажі вам. Деякі картки продавав нижче, преконтент, які купляв нижче. Тобто у мене купівля від там шістдесят вісім до сімдесяти одного. Які сімдесят один купляв, я їх дешевше вісімдесят не продаю. Чи очікував я більше? Так. Чи це гарний профіт, коли в мене там сімдесят карток по десь чотири тисячі п'ять з картками?
Ну, триста п'ятдесят тисяч, окей, I will take it на такому маркеті. Що поробиш? Е, чутки з Саліба, вони, на жаль, нашого Ван Дайка прибили. Там інформи дуже сильно впали. І хто хоче ризикнути, можливо, інформи по двадцять три п'ятсот, двадцять три мені подобається, але у нас немає вісімдесят три ікс десять. Треба, щоб її ще здали. Подивіться, двадцять чотири, двадцять три сімсот, двадцять три, не більше. Але це ризик. Втім, таке буває, що E A щось не дають деякий час, да, а потім вони а, просто неочікувано якесь релізять С Б Ч і інформи а, набирають до своїх звичних тридцяти тисяч монет. Друзі, таке вийшло відео. Якщо про щось забув, як завжди, запитайтесь мене в коментарях. Побачимось з вами, коли побачимось. Бережіть себе. You will never walk alone. Все буде Україна. Па-па.